На сім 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 пригоди всім.
Тож, пане Петре, який ваш головний підсумок двадцять третього року та які висновки з нього ми маємо зробити?
Все, що скажу, це буде виключно моя персональна позиція і мій власний погляд. Я, звичайно, можу помилятися і жодним чином не апелюю до якоїсь істинності. На мій погляд, ми все ж таки досягнули результату. І я не вважаю, що наш контрнаступ є абсолютно невдалим. Дійсно, ми десь мали психологічний ефект осені минулого року, коли дуже швидко і якісно зуміли, зуміли зменшити окуповані наші території, особливо по Харківській операції, котра була блискавичною і рішучою, потім, звичайно, по Херсонській, котра була дещо довшою, десь у межах чотирьох місяців, але все ж таки великі території були звільнені. І десь у, цій, у, у цьому психологічному ефекті ми і зайшли у дві тисячі двадцять третій рік і вважали, що знову нам вдасться звільнити велетенські території. На жаль, цього не сталося в частині звільнення територій, але в частині, що стосується знищення нашого противника, особливо в артилерійській його складовій, ми показали безпрецедентні результати з травня місяця по вересні включно, а в вересні, ну, я б сказав, найвищий коефіцієнт, як такий, дев'ятсот сорок сім гармат було знищено, ми знищили більше ніж три тисячі шістсот одиниць цієї техніки. Якщо поділити на сімдесят два, то вийде більше ніж п'ятдесят бригад, бо саме у сімдесят два стволи комплектується штатна бригада. Більше того, якщо підсумовувати за особовим складом, то тільки один листопад двадцять вісім тисяч вісімсот п'ятдесят осіб. Це майже удвічі більше, ніж Радянський Союз утратив за десять років у війни в Афганістані в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому вісімдесят дев'ятому, вісімдесят дев'ятому році. Даруйте. Де направді відбувся, ну, напевно, такий своєрідний технічний збій. Я, я повністю поділяю точку зору генерала Бена Ходжеса, що без переваги у повітрі, ну, опанувати такі серйозні результати, як велике звільнення території, ну, практично неможливо. Хоча, знову ж таки, в лінії Суровікіна прорубали великий плацдарм, це доволі серйозно, дійшли практично до третьої лінії, почали обрисовувати плацдарм на лівому березі Херсонщини, це також результат. Однак стою на позицію, що по-справжньому хід цієї війни змінить велика кількість авіації, наголошую, велика, не шістдесят машин, а хоча б сто вісімдесят, повноцінні чотири авіаційні полки і велика кількість далекобійних ракет. Не десять-двадцять Атакамс чи, чи Storm Shadow, а так хоча б тисячу. На складах вони в американців є. І якби це все помножилося на справді якісний РЕБ, якби це все помножилося на велику кількість далекобійних безпілотних систем, котрі би працювали по їхній території, у першу чергу по залізниці, бо дев'яносто відсотків окуповану зону всього, що довозиться, довозиться залізницею, тоді б результат був цілковитим іншим. Ну, але як є вже наш такий політичний український наратив початку нашої незалежності, маємо те, що маємо.
Про воєнні здобутки цього року, їх у нас було також чимало. У вересні Україна повернула контроль над так званими вишками Бойка в Чорному морі.
Крім того, знищили декілька комплексів С чотириста у Криму. Не маючи потужного флоту, ми змусили Москву перевести більшу частину своїх кораблів із нашого Криму десь подалі, бо за допомогою морських дронів ми атакували Севастопольську бухту, також вразили два ракетоносці, танкер «Сіг», десантний корабель і пошкодили великий військовий буксир. тринадцятого вересня вдалося вразити підводний човен Ростов-на-Дону. У липні ці ж морські дрони Сі Бейбі використали для атаки на Керченський міст. двадцять другого вересня був приліт по штабу Чорноморського флоту Р Ф, він повністю знищений. Декілька разів була висадка десанту в Криму, ну і також один із головних здобутків цього року – це плацдарм на лівобережжі Дніпра. Тож, пане Петре, хочеться з вами проаналізувати коротко ці події. Пропоную розпочати із вишок Бойка, а також комплексів С чотириста, які вдалося нам вибити із тимчасово окупованого Криму. Які це відкриває для нас можливості?
По вишках Бойка, на, направду, там є ще один серйозний нюанс. Це дуже е, хороші майданчики для е, засобів радіо і радіотехнічної розвідки, особливо, що в частині стосується обчислення потенційних цілей е, противником наших е, цілей. Це, звичайно, їм вся ця робота ускладнилася. В частині С чотириста, ну, знову таки, прекрасно, що вони знищені. А якщо рахувати, що їх є п'ятсот шістдесят установок, тільки С чотириста, а якщо рахувати, що С триста є по поза чотириста установок, то це хороший результат у конкретний е, тактичний момент, але далеко не переломний. По акваторії Чорного моря, з огляду на те, що і от зараз, останніми днями, ось ось буквально гаряча новина, е, запалав великий десантний корабель проекту сімсот сімдесят п'ять, і, е, і в цій частині теж є результат, то ми точно досягнули паритету в акваторії Чорного моря. Це, направду, хороша для нас новина. Тобто все росіянам, росіянам стає все і важче, і важче здійснювати як ракетні пуски із цілого сімейства кораблів, котрі у них зберігаються, так і доправляти до Криму важкі вантажі. Бо оцей самий великий десантний корабель має тонажність у межах до п'ятисот, до п'ятисот тонн. Якщо це перевести у кілограми, буде п'ятсот тисяч кілограмів, ділимо на двісті, десь так приблизно важить шахед сто тридцять шість, бо є точка зору, що саме вони доправлялися до Кримського узбережжя, то поза дві, поза дві тисячі, навіть десь дві з половиною тисячі, якщо це правда, якщо це дійсно підтвердиться, то це дуже хороший результат. Однак до справжнього надлому ще доволі далеко. Ви зачепили у першому своєму запитанні, що для нас буде перемогою, і весь наш, весь наш аналітичний простір, ну я би так сказав, що тримає в тональності один концепт – це вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Неодноразово пояснював, що якщо Російська Федерація зберігає стійкість оборони, вона його зберігає на цю хвилину, вони умирають тисячами, але б'ються, то як проходити стару лінію розмежування без застосування десятків тисяч тонн, підкреслю, не одиниць, не штук, а десятків тисяч тонн важких бомб, такі як джі бі ю десять, дванадцять, двадцять чотири, тридцять один, тридцять вісім, чи там є надважка бомба джі бі ю п'ятдесят сім чи джі бі ю сорок три, я собі просто не уявляю. А для цього, щоб це все засипати бомбами, та й чи треба це все засипати бомбами, потрібна стратегічна авіація класу бе п'ятдесят два, бе один бе Ланцер чи бе два Спіріт, яку мають тільки американці. Тому отут ще наразі немає про що серйозно розмовляти. Для мене проміжною перемогою в даному етапі війни буде, якщо ми зуміємо вийти на північне Поазов'я і, скажімо, десь в районі Молочного Лимана перерубаємо сухопутний коридор, а з іншого боку, від того лівого берега Херсонщини наблизимося до Перекопського перешийку, і наші хаймарси зможуть завдавати ударів по логістиці вже в глибину хоча б на п'ятдесят-сімдесят кілометрів Кримського півострова. А якби з'явилася велика кількість далекобійних ракет, то і весь Кримський півострів. Оце для мене буде проміжною перемогою, не інакше.